Прокинулись від вибухів. Обстріл розпочався о четвертій двадцять п'ять, розповідає Вікторія.
Поки мозгами дійшло до мене, вже таке другий постріл, тут уже все посипалося, все, у мене мама вісімдесят шість років в іншій кімнаті. Я почала її кликати, мама, мама, мовчить, а тут вже все, нічого нема, дим в хаті, попіл, запах іде. Е, кричить сусід, тікай, бо газ, усе, труба у нас пробилася. Ну, жахіття просто.
Внаслідок атаки його оселя пошкоджена, згоріли дві автівки, говорить Олег.
Сегодня четыре двадцать пять, прилет прямо во двор. Вот здесь вот, вот ямку видите? Вот, развалило все, и все окна, все двери, и в гаражах двери. Тут вообще стенку вывалило. Дверь, окно, стена, ничего нет, крыша. Физически мы не пострадали. Материально.
Сразу свист и сразу прилеты. Прилеты вот все рядом, потому что вот совсем рядом было очень громко. Вот разрушение в доме совершенно серьезное. Там с той стороны снесло стенку. Окна, второй этаж, все повыбивало. Ну, конечно, что мы проснулись от, от такого звука и прилеты. Прилеты были во дворе, вот оно все. Было страшно, да, мы спустились в подвал, потом вышли, увидели все эти разрушения. Свет есть, вода есть, но напор маленький. Газ, была утечка, я сразу позвонила сто четыре, приехала газовая служба и ликвидировала утечку газа в трубе.
Наслідки обстрілів ліквідовують працівники ХОКАРС. Працюють чотири відділення, розповів командир аварійно-рятувального взводу Валерій Платонов.
Ми будемо проводити демонтаж, укріплювати, укріплювати конструкції, щоб не, не було обвалу покрівлі. Також будемо розгрібати завали, щоб людям був доступ, доступ до їх приміщень. Да. Роботи багато. Закриваємо плитами О С Б вікна, от теж розміри вже зняли, зараз хлопці будуть зашивати. Покрівлі теж пошкоджені, але на покрівлі багато черга, да, дуже багато обстрілів, так що якось так. Да. Будемо працювати над усім. <laughs> Хто живе в Херсоні, тому нічого не страшно. Треба допомагати людям, така у нас вже професія.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.